Щодо самого проекту еТТН, він був реалізований в межах міжскладських переміщень. Як сказав вже Станіслав, це був наш перший успішний крок до повного переходу на еТТН в компанії. І на даному етапі ми залучили одного вантажовідправника, трьох вантажоотримувачів, перевізника, який надав нам двадцять два водії з електронними підписами. А також мали можливість сформувати еТТН з кількістю позицій від двадцяти до тридцяти. Як і багато хто із вас чув, Міністерство інфраструктури нам повідомляло, що з першого серпня дві тисячі двадцять третього року еТТН стане обов'язковим в Україні. Саме тому ми зацікавились проектом, ми почали шукати провайдера еТТН, і от вже з першого квітня ми розпочали з єдіном переговори, і я зафіксувала таку дату тут, двадцятого квітня я отримала перший аккаунт в кабінеті бі і ті Україна в програмі єдін. Все розпочалося. Додаткові переваги, які ми для себе визначили для того, щоб цей проект мав місце в нашій компанії, це ековідповідальність, звичайно ж, це підтримка держави до діджиталізації бізнесу, це зменшення витрат на формування Т Т Н, зменшення витрат на папір і зменшення витрат на часу, на консолідацію вже паперових Т Т Н, які ми збираємо для архіву. Окрім того, це сто відсотків наявність всіх відміток, всіх підписів. Хто працює з паперовими Т Т Н-ками, знає, наскільки це важливо. І дає нам можливість швидше зібрати всі необхідні дані, які треба для перевірок або для наших внутрішніх аудитів. Окрім того, саме Міністерство інфраструктури зробило дослідження і повідомило, що завдяки впровадженню еТТН в Україні на рівні всієї України можна заощадити сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на папері, а також зберегти п'ятдесят тисяч дерев.
Дякую. Тут я хочу ще додати до слів Марини, окрім компанії British American Tobacco, також багато компаній так само погодились на впровадження електронної товаротранспортної накладної, не чекаючи держави. Зокрема, ті, що зараз відображені у нас на екрані, я думаю, якщо тут є постачальники цих мереж, розуміють і знають, що на низькому старті ці мережі знаходяться по, по впровадженню електронних видаткових накладних та електронних товаротранспортних накладних, як сім вісім, хто знає, той пойме. Е, значить, е, тут іще додатково зазначу, що далеко не всі компанії ще чудово розуміють, наскільки складний проект еТТН. Ми про це зупинимось на, на наступному слайді.
А, тому я тут і зараз закликаю партнерів все-таки приділити увагу впровадженню еТТН. Неважливо, з яким зараз провайдером ми говоримо, тому що інтероперабельність передбачає роботу з різними провайдерами, але е, складність цього проєкту, аудит водіїв, наявність технічних засобів для підписання електронних товаротранспортних накладних водіями потребує часу і потребує навчання, тому звертайте на це увагу і е, з цим е, працюйте. Е, який етап впровадження чи етапність впровадження саме в British American Tobacco, з чого ми починали, на, на чому ми зараз сфокусовані, які подальші кроки реалізації? Марина, тобі слово.
Так, дійсно, сам процес впровадження був доволі тривалим, і ми про це дійсно хочемо чесно сказати, щоб всі розуміли і усвідомлювали, скільки вам знадобиться часу в залежності від ваших внутрішніх процесів для того, щоб дійти до продуктиву. Отже, як вже я сказала, ми розпочали співпрацю з єдіном в квітні дві тисячі двадцять третього року. Що було паралельно з цим? Ми спілкувалися з нашими партнерами, щоб сформувати команду з нашими провайдерами, е, і почати процес. Це був три пі ел-провайдер складський, це був перевізник, а також нам треба було знайти надавача кепів, який задовольнить наші внутрішні процедури. Після цього в травні двадцять третього року розпочався цикл дуже насичених мітингів разом із спеціалістами єдіна. Нас навчали, як працювати в програмі, проводили нам тренінги, які стали основою в майбутньому для проведення тренінгів вже нашим три пі ел-провайдерам. Із серпня місяця ми почали формувати додаткові угоди із нашими партнерами, де зазначили, що разом із паралельно з паперовими Т Т Н ми будемо використовувати в нашій співпраці електронну товарно-транспортну накладну. Е, Після цього ми отримали кепи для три пі ел-провайдера. І вже завдяки цьому в жовтні дві тисячі двадцять третього року розпочинається офіційне тестування. Ми робимо еТТН до реальних відвантажень, е, до машин, які вантажаться в конкретний день. Слідкуємо, скільки це займає часу, формування, підпис вантажовідправником, підпис вантажоодержувачем та обов'язково підпис водія. І використовуємо для дороги на цьому етапі паперові та товарно-транспортні документи з мокрими печатками. Це завершилася наша перша хвиля впровадження, друга розпочалася в травні двадцять третього року. На даному етапі ми почали тестувати акти. Е, Вони є обов'язковими, всі провайдери еТТН зобов'язані їх в своїй системі зробити, сформувати, але в нас, як фактично до користувачів, є певні зауваження до цих актів, є рекомендації, ми їх надавали, і деякі з них є актуальні досі, про них ми зупинимося трошки далі.
Після того, як ми протестували акти, ми прийняли для себе рішення, це був серпень двадцять четвертого року, що ми можемо розширити кількість вантажоодержувачів із одного до трьох. Це означало нова хвиля навчання, підписання додаткових угод, отримання акаунтів від єдіна та отримання кепів. В вересні двадцять четвертого року ми збираємо велику команду внутрішніх спеціалістів бі і ті і демонструємо наші напрацювання. Ми показали юристам, бухгалтерам, фінансистам, а також ай ті-відділу, як виглядатиме еТТН. Отримали від них певні рекомендації, погодили їх з єдіном і після цього підписуємо наказ, внутрішній наказ про те, що ми можемо користуватися електронною товарно-транспортною накладною.